Ну що, доброго дня, з вами я, Данило, і з вами онлайн підготовка до ЗНО Jet School Z N O. Ну що, ми почнемо вже десятий тиждень підготовки до ЗНО і продовжуємо наш марафон. Вже у нас був один тиждень марафону, де ми з вами розібрали одну тему з української мови, математики, історії України, англійської мови, географії. Ну що, сьогодні вас чекає, як ви бачите, біологія. Розберемо тему по біології. Так як це не парний тиждень, точніше парний тиждень, то за нашим розкладом ми займаємося так. Понеділок біологія, вівторок хімія, середа фізика, четвер українська література, це якраз буде фінальний, так скажемо, фінальний урок нашого першого марафону. Ну, а в п'ятницю вас чекає відеосюрприз. Ну що, час розпочинати. Сьогодні ми з вами поговоримо про обмін речовин та енергії. Ну, бо, знову ж таки, ті, хто готується у нас на курсі до ЗНО з біології, ми казали про те, що однією з властивостей живого є те, що якраз організм, у них відбувається обмін речовин та енергії. Сьогодні поговоримо про це детальніше, розберемо цю тему. Ну що, розпочинаємо. Отже, обмін речовин та енергії, по-іншому називається метаболізм. Це сукупність біохімічних перетворень речовин і енергії живих організмів, які забезпечують життєдіяльність, а також обмін з оточуючим середовищем. Ось що таке обмін речовин та енергії, тобто, ну, зрозуміло, що ми будемо про це казати. Сьогодні весь урок потрібно взагалі знати, що це таке, про що ми говоримо. Отже, ну, думаю, термін пояснити не треба, тобто і існують хімічні перетворення, є біологічні перетворення, а ось метаболізм йде біохімічні перетворення. Також існує катаболізм, це, дивіться, що ми робимо. При час, під час катаболізму у нас іде розщеплення або розпад. Тобто, дивіться, ми отримуємо О два при диханні. Ну, звичайно, ми вдихаємо з вами О два кисень, а видихаємо С О два вуглекислий газ. Отримання H два з білків, жирів, вуглеводів. Ну, тут мається увазі з їжею. Ну, так.
Будь-яка їжа воно готується на воді і можна з будь-якої їжі добу, е, воду добути. Отримання низькомолекулярних речовин. Це продукти розпаду С О два і H два О зовнішнього середовища, тобто С О і H два. Тобто, ну, це хімія. Тобто, ну, звичайно, виділення енергії відбувається під час катаболізму. Також існує ще анаболізм. Синтез органічних речовин, що властиві людині. Тобто, зараз ми говоримо про людей. Тобто, дивіться. Людина поглине енергію, е, в, у неї під час поглинання цього енергії наслідком є отримання високомолекулярних речовин, а внаслідок того, що ми отримуємо високомолекулярні речовини, відбувається будова та ріст організму. Ну, які, ну, будова організму, е, наприклад, ви знаєте те, що е, у, наприклад, у людини, яка у нас ще у немовля, е, буде кісток, ну, то не кістки, то хрящі ще, і, ну, і все одно їх буде більше, ніж кісток у людини, вже, можна сказати, навіть у вас, у вашому віці. Тобто в одинадцятому класі, коли вам ну, сімнадцять-вісімнадцять років. А, тому що, знову ж таки, ці хрящі під час е, е, життя вони перетворюються на кістки, так само, як і зуби. Спочатку у нас йдуть молочні зуби, які під час е, життя теж, ну, ще навіть, ну, можливо, десь наш перший клас до цього часу е, випадають молочні зуби і виростають вже ті зуби, такі ми живемо життя. Все, в принципі, завдяки анаболізму. Отже, обмін білків. До речі, про білки ми з вами казали, що білки – це високомолекулярні сполуки, які побудовані з амінокислот. Ну, добова потреба білків для здорової людини – це сто-сто двадцять грамів. Ну і, до речі, ми з вами казали те, що існують такі функції білків, як структурна, самопластична, каталітична, формативна, захисна, створення антитіл, транспортна, передача спадкової інформації, регуляторна, підтримка біологічних констант, енергетична, при окисненні на кілограму білка виділяється чотири цілих одна десята кілокалорії тепла. Там я кожну цю функцію пояснював, розбирали з вами на уроці, тому ті, хто готується до, до ЗНО з біології, ті, в принципі, це вже маєте знати.
Отже, регуляція обмін білків. Як відбувається взагалі обмін білків? Е, обмін білків відбувається у нас у нервовій і гуморальній системі. Е, у нервовій системі е, е, білки мають вплив на утворення гормонів. Тобто, дивіться, а саме, які гормони? Соматотропний гормон, тобто він якраз стимулює якраз синтез білка. Тироксин або трийодотиронін, він стимулює теж синтез білка. Глюкокортикоїди збільшують розпад білка в тканинах і збільшують синтез білка в печінці. Ну і всім відомий інсулін збільшує синтез білка в тканинах. Ну, я думаю, у всіх, всіх е, розумних так назвах всі знають, що таке інсулін. Ну, коли я першу, ну, перший раз цю тему вивчав, коли ще не знав цю тему, коли ще не був вчителем, ну, коли ми ще не планували нашу онлайн-школу підготовку до ЗНО відкривати, я серйозно, тобто знав, що таке інсулін, тільки все. Йдемо далі. Обмін вуглеводів, кажемо про них. Про вуглеводи ми ще не казали на основному курсі, отже, вуглеводи – це сполуки, з яких побудовані з, побудовані з моносахаридів. Ну, що вони побудовані, ми з вами казали, тобто була така табличка. То потреба чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів. Ось, да, ага, а ми... А, а ні, ми про вуглеводи ж казали. Так, я пам'ятаю, що ми казали. Так, що існують дисахариди, полісахариди, моносахариди. Так. Отже, дивіться, функція вуглеводів пластична, опорна і енергетична. Тобто, при окисленні одного кілограму вуглеводів виділяється чотири цілих одна кілокалорії тепла. Так. І взагалі, дивіться, сімдесят відсотків усіх вуглеводів, які ми вживаємо, окислюються в тканинах до С О два і H два О, тобто до окислого газу і води. двадцять п'ять — тридцять відсотків перетворюється у жир. Ну і два і п'ять відсотків, з нуля до п'яти відсотків синтезується в глікоген. Це захисний покрив людини, ну і в принципі ще е, грибів. Глікоген. Тому, в принципі, потрібно вживати вуглеводи, я вам там казав, то чому взагалі відмовлятися, навіть якщо ви сідаєте на дієту, чому вуглеводи вживати взагалі зі свого раціону викидувати зовсім, ну, взагалі не потрібно. Е, теж щось так. Отже, е, дивіться, регуляція обміну вуглеводів.
Отже, теж нервова і гуморальна. В нервовій це вегетативна нервова система, теж таки з анатомії. Ну, ми ще не дійшли в основному курсі, там, е, в принципі, існує вегетативна нервова система, ну, а гуморальна це той ж самий інсулін. Тому при... Зараз, щоб вам не збрехати, просто, що, ну, старим людям, так скажу, так скажемо, колять інколи інсулін. Ну і також існують ще контрінсулярні гормони, а саме контрінсулярний, тобто контрнаступ проти інсуліну, це адреналін. Ну, коли людина не в притомі, то адреналін колять, тироксин, глюкагон і глюкокортикоїди. Ну, в принципі, про усі ці назви на курсі біології ви мали вивчати, тому так. Ну, час сказати про жири. Обмін жирів – це неоднорідні хімічно відношені сполуки. Жири, вони поділяються на три види. Це прості ліпіди, стероїди і складні ліпіди. Прості ліпіди, вони поділяються ще на два види. Це нейтральні жири. Це якраз нейтральні жири і створюють основну масу організму. Ну і віск – це теж ліпід. До складних ліпідів належать фосфоліпіди і гліколіпіди. Ну, а стероїд, як бачите, це холестерин. Це стероїд такий. Отже, функція жирів. Добова потреба його, по-перше, це сімдесят-вісімдесят грамів жирів кожного дня. От, зрозуміло, що джерело ендогенної води. При окисненні ста грамів вивільниться сто сім мілілітрів води. Це якраз піт у нас. Пластична, терморегуляційна, захисна, енергетична. При окисненні одного граму жирів виділяється дев'ять і три кілокалорії тепла. Ну, про функцію тут я не зупиняюсь, тому що в основному курсі ми якраз зараз, як я вже казав, ми згодом на вуглеводах. Далі у нас будуть ліпіди і білки, ми там е, будуть окремі теми, і там я більш детально розкажу про ці функції. Отже, теж, що ж тут у нас жири? Нервові, гуморальні, дивіться, нервові, що відбувається? Симпатичний відділ В Н С. Тобто там відбувається розпад жирів і парасимпатичний відділ В Н С – це синтез жирів. Ось що відбувається у нервовій частині. А гуморальній вони розщеплюють жири соматотропний гормон, тироксин і катехоламіни, а синтезують глюкокортикоїди. Ну, так, в принципі, глю, глюко це вуглеводи. Тому так, ну.
Обмін води. Ну, якщо ми казали вже про жири, білки, вуглеводи, покажемо про води. Вода займає сімдесят-сімдесят п'ять відсотків від маси тіла, ну, у когось вісімдесят, тобто це правда. Те, що кажуть, що людина складається з сімдесяти відсотків води. Е, функції води. Це розчинник продуктів харчування і обміну речовин. Тобто, ну, зрозуміло, те, що без води просто-напросто ота їжа падала нам у кишечник і все. Не розщеплювалася. Серед якого здійснюються всі хіміко-фізичні процеси. Так, якщо ви згадуєте, ну, навіть якщо ми не згадуємо біологію, згадаємо хімію, згадаємо фізику, ну, мало реакцій, мало процесів відбувається саме без води. Зменшує тертя між стичними поверхнями, і наші органи не зношуються. Регулює температуру тіла за рахунок високої теплопровідності та великої теплоти випаровування. Так, тому ми і можемо відчути, тобто влітку нам хочеться холодної води, там більше, а взимку ось якраз коли зима, хочеться навпаки залізти у таку гарячу ванну і там полежати хоча б півгодинки. Тому ось так. Вода в організмі, як ви бачите, люба потреба, що здорова людина, це півтора-два літри. Отже, дивіться, сімдесят відсотків це внутрішня клітинна вода, тобто, яка йде у, у нас. Потім позаклітинна вода, це тридцять відсотків, ну, думаю, не потрібно казати, що це позаклітинна вода, це коли ми ходимо в туалет, просто так скажу. Ну, ну, так само, як бачите, що це плазма, міжклітинна рідина. Це позаклітинна вода теж. Далі йдемо. Обмін енергії. Ми казали е, е, про обмін, так скажемо, живлення, тепер енергії. От дивіться, як відбувається утворення енергії. Тобто енергія роботи, плюс енергія тепловитрат, плюс енергія запасу дає нам утворення енергії. Е, рівні інтенсивності енергообміну клітини. Існує три рівні. Як ви бачите, перший рівень – це рівень підтримки цілісної клітини. п'ятнадцять відсотків витрачається енергії. Рівень функціональної готовності клітин тільки п'ять відсотків. Ну, рівень функціональної активності клітин – це сто відсотків. Тобто, ну, зрозуміло, що якщо людина, клітина буде неактивна, то клітина помре. Ось так. Отже, одна калорія. От ми казали кілокалорія. А що таке одна калорія? Це кількість теплової енергії, яка необхідна для підвищення температури одного граму води на один градус Цельсія. Ну і один, одна калорія дорівнює чотири цілих дев'ятнадцять сотих кілоджоуля. Бо теплота у нас вимірюється, згадуємо з курсу фізики, у джоулях.
Отже, методи визначення енерговитрат організму. Перше — це пряма калориметрія. Визначення кількості тепла, що вивільнилося організмом за одну годину або добу. Тобто це таке найпростіше. Потім непряма калориметрія. Це вже розрахунок кількості вжитого кисню та вуглекислого газу, що виділився. Що виділився. Розрахунок дихального коефіцієнту та калоричного коефіцієнту кисню. Тобто, ось дивіться, зараз от у мене є браслет, фітнес-браслет. І ті, хто у кого є фітнес-браслет, знають, що він може, ось він вимірює пульс, вимірюється стрес за рівнем пульсу, ну зрозуміло, чим більше я буду переживати, тим більше пульс, тим, тим більше стрес. І крім того, ще можна визначити саме кількість кисню у крові. Оце якраз непряма калориметрія проходиться. А знову ж таки, ті, хто чисто на ці показники розраховують, не розраховуйте на них. Це просто для довідки, тобто, просто щоб ну, знали. Якщо що, то ви треба до лікарню, і там вже спеціальним апаратом точно все вам визначить. Далі дивіться. У прямій калориметрії йде оцінка величини нагрівання води, яка циркулює в стінках даху та ставлять спеціальні камери. Тобто, все відбувається в спеціальній камері. Закривають і все. Отже, а непряма калориметрія, там йде відношення вжитого О два до виділеного С О два за визначений час. Дихальний коефіцієнт відображає характер окислювальних речовин. По таблицям визначають калоричний еквівалент О два, тобто це кількість енергії, що вивільняється при згоранні одного граму речовини при споживанні одного літра кисню. В принципі, ото вам непряма калориметрія. Основний обмін залежить від віку. У дітей більше обмін речовин, тому що діти ростуть, діти розвиваються, тому енергії потрібно більше. Згадайте, ну ось, згадайте ось, наприклад, ті, хто знає, що я ще веду школу аніматора, і там ми казали те, що був урок, де ми казали про е, психологічні відмінності людей, дітей різного віку. І там ми казали про те, що діти двох-трьох років, вони, ну, такі, ну, скажімо так, чотири-шість років, вони не посидючі, все цікаво, вони активні. А вже якщо ми кажемо, наприклад, ну, з вісімнадцять-дев'ятнадцять років, то людина вже спокійна, ну і чим старше, тим менш ми, у нас іде активностей. Далі, росту. Високих теж більше, ну, тому що все ж таки потрібно, щоб Усі е, такі життєдіяльні процеси, щоб вони нормально проходили. Маса тіла у худих воно більше. Ну, чому? Тому що, знову ж таки, якщо людина стежить за своїм тілом, то, знову ж таки, вона бігає, вона займається спортом, а для цього потрібно більше енергії, ніж, наприклад, якщо ви будете просто лежати і нічого не робити. Ну і статі, у жінок менше, тому що менша маса поверхні тіла. Ну, ось так. Отже, регуляція обміну речовин, як ви бачите, нервова і гуморальна. Нерв... За... В нервовій е... у нас відповідає гіпоталамус за регуляцію обміну речовин. Відбувається регуляція обміну білків, жирів, вуглеводів, води, солей, обмін тепла та споживання їжі. На гуморальній це ендокринні залози відповідають за них, тому ендокринолог, до речі. Гормони приймають участь у регуляції обміну речовин та енергії, впливають на проникність мембран, активізують ферментні системи організму. Так, тому от, щитовидна залоза, ніколи не назвати його кадик. А знаєте, до речі, коли е, у нас була анатомія, і нам показували щитоподібну залозу, <laughs> деякі називали його кадиком, і вчителька, ну реально я не можу, е, вона казала, що е, значить, у нас тут коні сидять, якщо ось тут кадики. Правильно казати, щитоподібна залоза. Запам'ятайте то. Отже, терморегуляція, наступний термін. Він, це взаємопоєднання процесу теплоутворення та, та тепловіддачі, що регулюється нейроендокринними механізмами. Тобто терморегуляція, тобто, е, знову ж таки, е, людина, у людині вона є, в принципі, як і у тварини, тобто, е, сам організм, ось, наприклад, якщо ми п'ємо спеку, то ну, навіть якщо не п'ємо, просто вийдемо на годинку так на вулицю, то ми спітніємо. Тобто організм сам себе хоче холодити, бо то спека неможлива. А взимку, ну, організм е, намагається нагріти сам себе, але то, в принципі, слабкіше проходить. Отже, терморегуляція буває двох видів: хімічна і фізична. Хімічна – це зміна рівня теплотворення, посилення або ослаблення інтенсивності обміну речовин у клітинах організму. Ну а фізична – це зміна інтенсивності віддачі тепла. Ну, і ми зараз про фізичну казали.
Отже, термогенез або теплотворення. Воно буває таких типів: базисний, тобто база, регуляторний, скорочувальний. Це що таке скорочувальна терморегуляція або тер, термогенез? Тобто це м'язове тремтіння, тобто якщо ви тремтите, е, м'язовий тонус, мимовільне скорочення, тобто, якщо вам ніби не холодно, ви не тремтите. І нескорочувальне, це активізація окислення і роз'єднання окислення та фосфорилювання. Це, в принципі, ось вам що таке термогенез. Тепловіддача, тобто це у нас іде, буває волога і суха. Волога називається ще випаровуванням, вона буває відчутна, ну якщо пітні, не відчутна. Ну, це теж, в принципі, якщо поту менше. Суха — це тепловипромінювання, теплопроведення і конвекція. Конвекція буває форсована і природна. Ось так вам терморегуляція. Ну що, в принципі, ось такий у нас був урок. Я думаю, вам сподобалось. Е, ну що, е, ті, хто записано на курс, то це до ЗНО з біології, зрозуміло, що домашні завдання конспекту ви отримаєте. І далі, що я хочу сказати. Ну, в принципі, ті, хто не на курсі, то запрошуємо на наш курс. Тим паче є ще два вільних місця на безкоштовне навчання. Е, ну що, на цьому з вами прощаюсь. Jet School вірить в кожного з вас. На цьому я з вами прощаюся завтра. Дякую за всім. До побачення.